На Кіровоградщині запрацювала мандрівна перукарня. Це соціальний проект, започаткований завдяки регіональному гранту місцевими активістами. Вони закупили обладнання і тепер їздять по віддалених селах. Селяни щасливі, що заради стрижки більше не треба їхати у місто. Як проходив перукарський день в селі Протопопівка, бачила Юлія Бабак.
До сільського будинку культури лише заносять обладнання, а всередині вже черга з місцевих. Сьогодні в Протопопівці перукарський день. Першим на стрижку жінки пропускають чоловіка.
Це перший раз, а тепер будемо постійно.
В Приютівській громаді запрацювала мандрівна перукарня. Місцеві активістки започаткували таку ініціативу завдяки регіональному гранту з розвитку підприємництва в громадах.
Приютівська громада – це 12 тисяч населення, це 25 різних населених пунктів.
І жодної перукарні на території не було. Зазвичай люди їздили в Олександрію за кілька десят кілометрів.
Тому що в город їхати слизько, наприклад, ось, в автобус треба залазити, а тут ось близько живемо, прийшли, постриглись, і дай Бог, щоб їх ручки не боліли.
На відкриття пересувної перукарні активісток надихнула переселенка з Гостомеля. Поки жінка чекала на звільнення Київщини на Кіровоградщині, місцевих стригла за символічною ціною.
І потім Альона змушена була повернутися додому, коли там закінчилися бойові дії. Але в нас залишилося дуже багато пенсіонерів та ВПО, які забажали, щоб ця послуга надавалася.
Тож активістки знайшли місцеву перукарку.
Я люблю своє село і взагалі, де я знаходжуся, і людей люблю.
За грантові 55 тисяч гривень закупили перукарське обладнання
Вона, мабуть, дороговартісне – це оцей кейс-тролер. Він складається до простого чемодана, що, в принципі, туди майже все влазить.
і поїхали віддаленими селами громади.
Даємо послугу зі соціальною знижкою, тому що середня вартість, наприклад, жіночої стрижки на сьогодні складає там 150-200 гривень, а соціальне підприємство бере з того ж пенсіонера лише 50 гривень.
Для нашей пенсии хорошая. Да, больше не потянем.
Проєкт «Мандрівна перукарня» розрахований на 7 місяців, але якщо буде багато охочих стригтися, його продовжать.
Дуже хороші дівчатки, общаються дуже хорошо з людьми, дуже хорошо стрижуть. Я їм благодарна.
Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.